Всім привіт! Вітаю вас! Біля нас відкрився новий магазин «Аврора», і я там ще не була, тому вирішила з вами зайти подивитись, що там є, що продають. Цей магазин досить популярний серед українців, він бюджетний, багато чого можна купити для дому, для дітей, господарських якихось товарів. Тому йдемо подивимось разом з вами. Так, почнемо з господарських товарів, з посуду. Тут продаються кришки. Ну, ціни ви можете, в принципі, приблизно бачити, можете поставити на паузу. Мені, до речі, потрібний ось такий салатник, там готувати млинці чи ще щось, тому що в мене є два пластикових, і я вже давно хочу замінити, але куплю не сьогодні, тому що мені далі треба йти по справам і не хочу просто з собою їх нести. От, мені треба якийсь такий і ще один, мабуть, трошки більший. Чашки різні є. До речі, хто частенько буває в Аврорі, напишіть, як асортимент. Я, можливо, тут не все покажу, тому що людей багатенько в магазині, але напишіть, як у ваших асортимент, більший, менший, різний посуд. Дуже класно, що є магазин з бюджетним посудом, тому що зараз багато людей вимушено переїжджають в інші міста. І багато хто починає все спочатку, тому хоч можна щось купити бюджетніше. Сковорідки, вази, це для спецій, для олії. Кружка така. У мене була в дитинстві кружка, нічого собі, 169 гривень. <laughs> Це не знаю навіть нормальна ціна, чи це дороговато. Ось така для муки зручна штука. А, ще можна, до речі, купити ось таку миску саме для приготування там чогось. Коштує вона 150 гривень, вона така величенька. Потім друшлаг. Ну, і ще якісь господарські товари, спеції, навіть шейки, <laughs> я в шоці. От, там ще батончики різні, але там було багато дітей біля цукерок, тому я там уже не знімала. Мені треба сухий часник. Потім це класні штучки, різні вінчики, формочки, силіконові, плівки, пакетики. Теж необхідно, і, в принципі, я так дивлюся, що ціни тут якраз таки класні. На ці всі штуки є фрекен Бок теж по класній ціні. От, потім посуд для приготування, різні прибори, теж в хазяйстві необхідне, як то кажуть. Ось такий ополоничок симпатичний, до речі. Ну, в принципі, мені з цього зараз нічого такого не треба. Хоча я, можливо, прийду сама, ще, знаєте, ще сама подивлюсь потім. Це для саду, городу різні рукавички, ножиці від комарів, добрива для квітів. А це для малюків, до речі, ось такий ніблер 25 гривень. Ну, у нас ніблера не було. А потім соски Дурник, соски. Набори посуду, до речі, досить бюджетно. І ще ось такі милі чашечки. Теж гарна ціна, в принципі, на них, тому що на дитячі, на все ціни, ну, в деяких магазинах трошки <laughs> зашкалюють. Різні пляшечки. Так, на відео не все попадає, бо людей багатенько, мені, знаєте, не все вдається знімати, хоча, можливо, вам здається, що людей і не так багато в магазині, але ні, я просто так вибирала, вибірково ходила між рядами, багато канцелярії, тому що йде підготовка до школи, також багато побутової хімії, якихось засобів для кухні, фільтри, бачу, навіть є губка меламінова. Потім такі милі блокноти, альбоми. Канцелярії дійсно було багатенько, от треба буде прийти, можливо, собі ще якийсь такий блокнотик придивитись. Мені все треба. Стікери. А це для діток, мабуть, менших. Багато, дуже такий непоганий вибір ручок різних, маркерів, фломастерів, степлер. Ну, в принципі, я думаю, можна до школи багатенько чого цікавого купити за більш такими демократичними цінами. Я навіть не уявляю, скільки зараз коштує зібрати дитину до школи. Мені страшно навіть, мабуть, почути цю цифру. Ну, як на мене, ви знаєте, вибір прям непоганий. Є і папір, і я думаю, що тут є все необхідне, причому дещо таке цікавеньке, все гарненьке. Ну, чи може мені так здається, тому що я все ж таки в школу не збираюсь, і я зараз не цільова аудиторія <laughs> канцтоварів. Потім різні сумки, гаманці і малесенькі сумочки, є там шопери. Теж ціни, бачите, такі, можна сказати, дешеві. Ляльки, знов тут іграшки і багатенько непоганих іграшок. Деякі я зустрічала такі ж самі, наприклад, в Антошці, тільки дорожче. Ну, не всі, деякі, тому що в Антошці є теж там і італійські іграшки, і китайські іграшки різні. Тому в Аврорі все ж таки дешевше можна щось знайти для малюків, і треба мені буде цей відділ гарніше трошки вивчити, <laughs> тому що іграшки треба <laughs> завжди. Фоторамки для свят різні товари, можна зробити навіть фотозону, багато кульок, вибір є. Далі ще машини, ще іграшки, є малесенькі, є великі, поп-іт і, ну, теж вибір іграшок непоганий. Потім теж необхідні іноді речі, і багато, до речі, побутової хімії не попало в кадр. Також є там швабри різні, віники, косметика.
Як бачите, я, до речі, не бачила раніше сухий шампунь Шаума, різна косметика, туалетний папір, гель для душу, різні засоби. Потім AliExpress <laughs> офлайн, це я називаю частину магазину Аврора. До речі, там є як китайські, так і українські товари, якщо не помиляюсь. І тут прям AliExpress або Temu, тільки офлайн. Різні-різні штуки, б'юті, фарби для брів. А ось машинки, про які я розповідала. Теж треба, мабуть, буде взяти малюкам, тому що вони побачили і їм сподобалось. Я думаю, з дітьми сюди краще не заходити, <laughs> бо вийдете з пустим гаманцем. От. Багато іграшок, дійсно. Є також для зубів різні прорізувачі. У нас є ось такі їжаки, але в нас, ну, можна сказати, такий самий. Цей в сітці в нас був в коробці, але майже такий самий. До речі, прикольна іграшка, цей їжачок. Вони його і збирають, і в нас вони його зовсім розібрали. От, це я думала, може, Марку взяти для зубів, але, ну, навіть не знаю, порадьте, якщо ви такою штукою користувались. А ось такий сортер коштував в Антошці 300 гривень, а тут 230. Ось такий магазин у нас тут поруч відкрився. А я йду далі.
Зараз я йду з деякими дрібними покупками, просто так трошечки прогулятись ввечері, поки вже Ігор з малюками. Ми з ними погуляли, я погуляла і в дворі. Ми з ними побігли вдвох, коли я в дворі, у нас з ними це трошки важкувато, тому що вони завжди біжать в дві різні сторони. Плюс ще хтось може там в дворі їздити на велосипеді, або ще хтось там бути, і, ну, треба дивитись. У нас і машини в дворі їздять, тому важко мені там з ними одній. От, а я зараз направляюсь, мені треба купити суміш і, ну так, просто трошки прогуляюсь. Так, я зараз далі рухаюсь в Аркадії, зайшла, купила суміш хліб, найнеобхідніше, ну, в принципі, більше такого нам нічого не треба. От, і йду зараз в Гагарін Плаза, там трошки подивлюсь, що там є цікавого. Давід, ну-ну, Давідік.
Потім ми вклали малюків спати, і готувала я вже вечерю. На вечерю була паста, і після просто вже відпочивали.
Всім добрий ранок, зараз 9 ранку. Буду снідати, п'ю каву і біжу на педикюр. Ігор зараз по справах має прийти, і я якраз треба мені швиденько зібратись, бо я щось з малюками гралась, то там з мамою розмовляла, і часу залишилось вже небагато. Я вже в Аркадії, в мене є зайвих хвилин 15. Я зайшла, купила своє улюблене морозиво, взяла солону карамель і лимон, і дуже раджу вам, якщо будете, спробувати ось це морозиво Перфетто в Аркадії. Яке небо блакитне, гарне і море. Не знаю, думаю, можливо, сьогодні після обіду піду. Я взагалі люблю ходити зранку на море. Ну як, нема різниці коли, але якось зранку такий особливий вайб. А сьогодні, можливо, піду після обіду. Давідік, як справи в тебе? Мамине плаття. Як справи, синок? В тебе все добре, да? Каже, не водять тебе на море, ні? Завтра збираємось, щоб зранку піти, бо зараз так вдень дуже вже спекотно. Да? А сьогодні зранку у нас не виходило, а зараз ми можемо тільки на вихідні піти, тому завтра, сподіваюсь, виберемося. Да? Марк собі обриває позаду цю штуку постійно. Я зібралась на пляж. Останнім часом це якось так і виглядає.
Хотіла дозняти цей влог ще на вихідних, але в нас просто ці дні, дуже веселі. Хлопці майже відійшли від соски. Давід, можна сказати, вже декілька днів без соски взагалі. А Марк вчора денний сон він спав без соски, на ніч позавчора теж без соски. А сьогодні, от на день, він все-таки, у нас ромашка одна залишилась соска, про всяк випадок, він її не хотів брати спочатку. Тепер вже він її взяв, але в нього лізуть зараз, мабуть, ікла. Знизу я вже бачу, що прорізається. Перед цим вийшли моляри, декілька зубів, швидко вони пішли, і він це важко переносить, і це бувають такі істерики. Ой-ой-ой. У Давідіка це проходить трошки легше, в нього теж пішли зуби, але, якщо чесно, я так побачила, що в нього трошки стало більше слюни.
І, в принципі, то все. В нього він зараз більш спокійніший, в нього все проходить легше. Отак, дві дитини, бачите, можуть по-різному абсолютно бути зуби. Марк, він просто дуже зараз вередливий, він дуже це так важкувато переносить. Він і от до мене дуже, і сам він грається, починає плакати, і так багато разів за день, і це дійсно під кінець дня просто отака голова, ще іноді там в Давіда щось може бути, але в загальному зараз так, що у Давіда вони проходять більш легше, не знаю, як буде далі, все може бути, але побачила, що теж у нього моляр вийшов, зараз виходить. І різець ще один, бо в нього до сих пір було два зуби, нам 1,4 от золото було. І цей вже різець прорізався, моляр виходить, а він, в принципі, ну, по ньому і не скажеш, якщо порівнювати з Марком. Вихідні в нас пройшли в криках, істериках, сльозах. Вчора ми ще й вирішили все-таки піти з дітками на пляж. Спочатку наче було все добре, а потім Марк почав бігати по всьому пляжу. Ми за ним, і коли, знаєте, ми намагалися його якось відволікти, переключити його на іграшки, там ми взяли з собою басейн, там на ще щось. Він не переключався, він продовжував бігати по пляжу, він побачив там якогось чоловіка поруч з нами лежав пляшку від пива, таку велику пластикову. І от йому була треба ця пляшка, а я, знаєте, ну, по-перше, ми нікому не хочемо, да, заважати відпочивати. І коли я його там один, другий, третій раз намагаємося відволікти, а він все одно туди біжить, ми десь півгодинки побули, спробували вже краще, вони вже не плакали. Давідік сидів, грався в басейні. От, ми по черзі бігали за Маріком, <laughs> по всьому пляжу, за голубами бігав. Все було б нічого, аби <laughs> він не приставав до людей. Ну як, не те, що зрозуміло, що він ще цього не розуміє і все таке, але я не хочу, знаєте, нікому там заважати. І я кажу Ігорю, що йдемо додому, ну, тобто давай зараз збираємося, йдемо десь ще прогуляємося, тому що, ну, пляж просто він тільки туди біжить до нього і все. Ти його забираєш, він вже починає вередувати. І тут ми починаємо їх збирати, і в Марка починається істерика, просто, мабуть, і чув весь фонтан, і в Аркадії, і всі пів Одеси його чуло, він почав так верещати, аж кашляти. Я його просто не могла заспокоїти, я вже мовчки їх всадила, доки Ігор там ще розбирався з басейном, з усім. <laughs> Я сама їх вивезла під ту гору, ну, там поруч до траси здоров'я. Не помітила як, бо і на ручки його і так, і сяк, а він просто раніше можна було дати соску, а він би заспокоївся. Зараз ми все-таки відходимо від цієї соски, тому то він вже заспокоївся, коли ми почали їхати по дорозі, але вже так, це така, знаєте, мабуть, у Марка була найбільша істерика із таким криком. Це в нас Давід таке може. От раніше в Давіда таке було, що він важче засинав, що він от як почне плакати або кричати, то це прям, ну, майже щоразу істерика. А Марк був спокійніший, зараз це помінялось. Давідік спокійно грався, він навіть трошки тільки за компанію поплакав з Марком. А так він себе спокійно поводив.
А соски ми ще чому забрали зараз саме? Я думала вже, можливо, почекати, доки вилізуть зуби, але мені здається, чим далі, тим ще буде гірше. Ну, тобто більше йде це звикання. І Марк нові соски, які я вам показувала від Чіко, він просто відгриз цей пиптик. Він все гризе. Зрозуміло, я розумію, як йому важко, зараз повний рот зубів лізе. Тому я думала, можливо, ще почекати, не забирати, але він просто гризе всі соски. Ми потім ще він оцю одну, потім Давіда соску він теж погриз, ми йому давали. І ми так вирішили, що, мабуть, ну, так ми сосок, по-перше, не накупимось, це знак, що треба це робити зараз. У нас єдине, що ось ця є ромашка, і от бачу, то він без неї все ж засинав, а це він взяв її. Він її не брав, він просто гриз сам пластик і взяв. І це, якщо чесно, я трошки засмутилась, тому що я думала, що він теж вже відійшов від соски, тому що Давідік вже засипає без. І єдине хочу сказати, що сьогодні понеділок, і вихідні були просто, от вони прокинулись, і вони якось обоє там субота взагалі просто плакали, що все, іначе то, знаєте, все не так, і постійно якісь сльози. Ми вже просто з Ігорем в шоці, що сталося з нашими дітьми, що це за істерики. Сьогодні вони гарненько гралися, я сподіваюся, що трошки воно зараз наладиться у нас. От такі в нас зараз справи. Тому, не знаю, я сподіваюся, що коли в них вилізуть ці зубки, всі що, буде в плані трошки легше. Хоча ще кажуть, є криза 2-3 років, коли все ні. Ну, у нас зараз це щось і нагадує, але я думаю, це все ж таки, мабуть, і за зубів, тому що, ну, дитинки там болить, вилазять ці зуби, я не уявляю навіть, якщо чесно, <laughs> як це. Якось так. Зараз вони сплять, я розумію, що мені треба монтувати цей влог, або хоча б почати, тому що часу так сильно немає, ще треба буде сьогодні зайнятися прибиранням, там позаду мене зараз купа справ, купа всього. Дякую вам велике за перегляд і до нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока.